Безкоштовні гарячі обіди. У Богородчанах відкрили соціальну їдальню для деяких категорій внутрішньо переміщених осіб. На відкритті побували і наші кореспонденти та вже готові розказати враження перших відвідувачів.
Вікторія разом із сином приїхали з Луганщини на Прикарпаття ще в квітні.
Перший раз зареєстрували швидко і отримали, і чекаю, щось таке добреньке, кажуть. Так що все добре.
Меню змінюватимуть щодня, каже кухарка Мар'яна. Їжу можна взяти з собою або ж скуштувати у закладі.
Сьогодні у нас на меню був український червоний борщ, картопляне рагу з м'ясом, салат з бурячка і компот. У нас готується все, ніби люди можуть відчути, що вони вдома. У нас готується все по-домашньому, тобто ми все робимо для того, щоб вони не почували себе так, як десь не вдома, на чужині і тому подібне. Тобто ми робимо все для того, щоб вони почували себе комфортно. Кожного дня меню різноманітне, так само, як і друге, так само і перше. І також саме ми змінюємо салати з компоту на узвар, і тобто, що не повторюється.
Щоб отримати талон на харчування в соціальній їдальні, переселенцям потрібно заповнити анкету. Передусім це мають зробити люди похилого віку, багатодітні сім'ї та малозабезпечені з числа внутрішньо переміщених осіб.
На Прикарпаття вже перемістилося понад сто сорок вісім тисяч внутрішньопереміщених осіб. І ми проглядаємо, що категорія така, як пенсійного віку особи, це є понад вісімнадцять тисяч. Малозабезпечених сімей у нас вже є сто п'ятдесят таких сімей, і, відповідно, багато є сімей багатодітних.
Такий соціальний заклад відкрили також в Коломиї, а ще раніше почала свою роботу соціальна їдальня в Калуші, кажуть волонтери.
Ми побачили також і запит від людей на гаряче харчування, тому що не всі мають можливість готувати, особливо зараз, коли нема світла, коли недостатньо опалення, тому що воно дороге, коли люди живуть у різному приватному секторі, де, можливо, не налаштоване це опалення належним чином для приготування їжі. Таким чином ми зрозуміли, що потрібно людям допомогти, підтримати їх уже готовими стравами. І ми отримали запити від одинадцяти громад. На три запити ми вже відреагували завдяки нашим донорам.
За місяць роботи соціальних їдалень волонтери планують роздати понад шість тисяч гарячих обідів.